Міфи про залежність і психіку тримаються роками та руйнують життя сильніше за самі розлади. Перший міф – легкі наркотики не шкодять. Насправді залежність формується не за силою речовини, а за тим, коли мозок отримує швидку винагороду. А канабіс, спайси, мікси – це дуже швидка винагорода і дуже швидке звикання. Другий міф – алкоголь знімає стрес. Після двох келихів справді стає легше, але на наступний день тривога в рази сильніше. Це біохімія, не слабкість. Алкоголь не знімає стрес, він робить його важчим. Третій міф. Ігроман просто не тримає себе в руках. Але ігроманія – це не про силу волі, це про дофамінову систему, яка зношується і починає вимагати все сильніших стимулів. Людина сама не помічає, як перестає керувати собою. Міфи небезпечні тим, що затримують момент, коли людина наважується зробити перший крок до одужання. А коли цей крок нарешті стається, важливо опинитися там, де справді розуміють, що роблять. У клініці Петра і Павла ми щодня бачимо, як правильно підібрана терапія та персональний підхід здатні змінити хід історії, повернути стабільність, ясність, мислення і контроль над власним життям.